Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій. А ми тримаємо в руках теж Україну, цей прапор – символ нашої свободи. І з днем народження вітаємо країну. Сьогодні з нами європейські всі народи.
Спасибі кажемо тобі, на... Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати, жовто-блакитний вишитий рушник. Чекай з нами, щоб тебе зустрічати.
Мій любий український захисник, сьогодні свято День Незалежності країни. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Ми діти козацького роду, і Україна в нас ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько. Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе, ми вірим, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе. Герої треба нам живими, чуєш?
А ми вплетемо в сітку два нові кольори – блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світлий.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Весну вже вкрала, у нас війна, весни такої не буде у нас ніколи.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов велика сила. Тебе чекають вдома, мій захиснику, тебе кохає й любить незалежна Україна.
Спасибі вам скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна не буде країна таки, хліба ціну цьогоріч впізнали.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб Бог послав тобі міцне здоров'я, борониш українську воленьку святу своєю вірою, своєю кров'ю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю, на перше вересня одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся, а я у тебе ще сьогодні попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше, як безмежність.
Хвилиною мовчання вшануєм пам'ять тих людей, які загинули у Бучі, Ірпіню, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющить очі більш в полоні.
Моя кохана незалежна Україна, ти серце Європи, сильніша за всіх, країна волі, міцності і слави, здавен тут линуть жарти, пісня, сміх.
Здавен народ твій, щирий, український, про незалежність мрії все плекав. Страшний наш ворог, а не брат російський, здобути волю нам перешкоджав.